Здрастуйте, малята, от і прийшла осінь. На вулиці стало холодно, незатишно.
Здрастуйте, малята! Тітонько Сово, а ви бачили коли-небудь хвилі завишки з п'ятиповерховий будинок?
Що ти, Неслухо?
От би мені хоча б один раз подивитися.
Розумієш, Неслухо, такі хвилі бувають тільки під час сильного шторму, а шторм річ небезпечна, навіть досвідчені капітани намагаються з ним не зустрічатися. Не засмучуйся, послухай но краще одну історію, яка трапилася в африканському дитячому саду. Якось увечері малята звірята грали у мореплавців. Кораблем у них був пагорб, штурвалом кущик акації, а вся савана широким морем. Левеня, немов справжній капітан, вело корабель до далеких земель. Слоненя не відходило від штурвалу і сигналило суднам, котрі проходили повз. Бегемотик і носоріжка стояли на вахті, а маленька зеброчка у своїй смугастій тільняшці була дуже схожа на юнгу. Раптом малюк жираф, котрий, звичайно ж, був найвідважнішим матросом у світі, повідомив, що просто по курсу видно довгоочікувану землю. Зеброчка і бегемотик, звичайно ж, з ним погодилися, і тільки носоріжка замислилася.
Яка земля? Де?
Неслухо, це ж гра. Якщо саванна море, то далека гора була суходолом, невідомою, довгоочікуваною землею. Капітан Левеня оголосив, що це острів метеликів. Маленький лев просто дуже любив метеликів і міг ганятися за ними цілими днями. Однак малюк жираф з ним не погодився. Це земля квітучих акацій, заявив він, тому що більше за все на світі йому подобалися ці чудесні дерева, одягнені в духмяні квіточкові шати. У маленького слоненяти також була своя думка. Мені здається, сором'язливо мовило воно, що це Острів шовковистої, зеленої, соковитої трави. І тут папужка запропонував злітати до цієї самої землі і подивитися, що ж там таке.
Правильно, який розумний папужка.
А вже ж розумний, тільки ніхто з малят звірят, крім нього, літати не умів. І тоді, отримавши дозвіл у виховательки слонихи, папужка полетів до далекої гори. Але, на жаль, там за горою була така ж саванна. Повернувшись, папужка розповів про це своїм друзям. Малята звірята засмутилися. Але папужка раптом згадав, що там за горою бачив ще одну гору, і за нею може жити багато-багато метеликів. Чи, можливо, там квітнуть акації, чи розстилаються луки з шовковистою травою. І тоді мудра слониха-вихователька сказала: «Малята, світ такий великий, що в ньому обов'язково знайдеться місце для будь-якої вашої мрії. Навіть якщо її немає за тією горою, вона десь є у світі».
Все, тітонько Сово, я передумав. Буду тепер мріяти не про шторм, а про справжню морську подорож. Ось, це хороша мрія, правда?
А вже ж не слухав, адже мрії здійснюються. Можливо, ти й справді здійсниш морську подорож і на власні очі побачиш, що у морі гарно, а що не дуже.
Еге ж, ну гаразд, побіжу мріяти. До побачення, малята.
Хо-хо, до побачення, мої маленькі друзі!